Всім доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про алгоритм виконання замовлення. Отже, ви отримали замовлення в роботу, з чого варто розпочати. Ще раз ознайомтесь з інформацією у подробицях замовлення. Перевірте назву теми, завдання та прикріплені документи. Переконайтесь, що у вас є вся необхідна інформація для виконання роботи. Перевірте необхідність узгодження плану з клієнтом. Це стосується курсових та дипломних робіт. Якщо план потрібно узгодити, зробіть його якомога швидше та завантажте у менеджер файлів у вкладці «План». Зверніть увагу на те, що менеджер може створити повідомлення про здачу плану. Воно відображається над темою замовлення. Вам потрібно передати його до вказаного терміну. Якщо цього не зробити, то замовлення перейде у статус прострочених. Після виконання роботи необхідно завантажити її частину до тридцяти відсотків від загального об'єму у поле «Прев'ю». Воно знаходиться у менеджері файлів. Зверніть увагу, що клієнт може завантажити прев'ю без повної оплати замовлення. Тому, будь ласка, намагайтеся завантажити у цей розділ не більше тридцяти відсотків від загального обсягу роботи. Повну версію роботи разом із додатками та списком джерел необхідно завантажити в поле «Повна версія роботи». Поле «Звіт антиплагіату». За замовчуванням всі роботи перевіряються на плагіат. Після чого звіт у форматі док потрібно завантажити у поле «Звіт антиплагіату». Завантажити та встановити її ви можете за цим посиланням. Після виконання роботи та завантаження усіх файлів натисніть кнопку «Завантажити проект як готовий». Так ми побачимо, що ви завершили замовлення. Дякую за увагу!